Показую. У нас є кінець ниточки і у нас є сама ниточка, яка йде від клубочку. Ми робимо петелечку, коли ми її зробили, вона чух-чух-чух приїхала ось сюди на нашу довгеньку ниточку. Ми взяли, у нас вийшла перша петля на крючечку. Якщо у нас велика товста ниточка, то я беру і товстий крючечок. У тебе під твою ниточку крючечок підібраний правильно, але єдине, що ниточка для першого разу, для в'язання, вона не дуже гарна, тому що вона пушиться, вона дуже сатається. Тобі потрібно ниточку, яка хлопкова, яка не ворситься, яка не має ворсинок. Тобі так буде легше. Що ми робимо далі? Тобі потрібно взяти ниточку, обкрутити її навколо крючка і протягнути сюди в петельку, яка на крючку. Або для першого разу легше, для твого розуміння, тобі потрібно ось її сюди перекинути. Ложимо ниточку і ось цю петельку, що на крючку, перекидуємо через крючечок. Знову взяли ниточку і тобі потрібно пройти сюди все, протягнути цю ниточку сюди всерединку. Таких ми зробимо вісім штучок. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Не знаю, чому вісім, ось так я придумала. У нас виходить цепочка. Бачиш, така косічечка, косічечка. Ми її сильно не затягуємо, тому що нам ці косічки потрібні. Ми далі будемо в них заходити. Якщо ми, так як ти і заходила, але якщо ми заходимо в першу петлю біля крючечка, ми сюди заходимо, цепляємо ниточку, виймаємо, і в нас виходить, що воно просто закручується навколо крючечка. Тому першу петлю біля крючечка ми пропускаємо і заходимо обов'язково в другу петлю від крючечка. Зайшли, вийняли, взяли, пров'язали. Тепер в наступну ще раз ми заходимо в будинок, беремо нашу подружку за руку, за ногу, за що схватили, виймаємо до нас, викликали її на вулицю. Коли ти і твоя подружка, ви вдвох на вулиці, вам весело, але чомусь щось не хватає. Ми беремо гру, спочатку подружка погуляла в гру, потім ти погуляла в гру. Ще раз, ми заходимо в будиночок, це у нас наступна косічка, ми зайшли сюди. Хватаємо нашу ниточку, подружку, викликаємо на вулицю. Коли ви вдвох на вулиці, нам потрібно взяти ниточку і пройти всерединку ось цієї петлі раз, і потім всерединку ось цієї петлі два. Дивись, будь ласка, є такий маленький лайфхак. Коли у нас ось ця петелечка, яка на крючечку, вона повинна бути маленькою. Тепер, коли ми заходимо в будинок, виймаємо подружку.
Так, якщо ти, дівчинка, тобі одинадцять років, а твоя подружка маленька, тобі їй три роки, тобі ж не буде з нею цікаво гуляти. Тому нам потрібно так вийняти ниточку, щоб вона була з тобою одного рівня, щоб вам були, щоб крючечок був горизонтально рівненький, щоб тобі було цікаво з твоєю подружкою. Тому що якщо, наприклад, навіть там тобі одинадцять, а подружці тридцять, вона, бачиш, яка велика, теж так не потрібно, так буде негарним стовпчик. Потрібно, щоб вам було разом цікаво, щоб вони були однакові на одному рівні. Тепер ми беремо ниточку, і тобі легко буде її раз протягнути всерединку і два протягнути. Для початку можеш протягати по черзі один, потім два, так буде легше. Знову заходимо, виймаємо, беремо ниточку і можемо два, я протягую два зразу. Ти можеш протягувати по одному, як тобі легше. І так ми рухаємось до кінця рядочку. Якщо ти хочеш, у нас було набраних вісім штучок, першу ми пропустили, тобто у нас до кінця рядочку повинно влізти сім наших стовпчиків. Коли ми дійшли до кінця рядочку, ось у нас пров'язаних сім стовпчиків, ми це можемо порахувати, у нас зверху один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім косічок. Так? Бачиш, сім штучок. шість, сім, сім. Так, тепер ми це зробили для того, як ти кажеш, тобі потрібен квадратик. Для того, щоб у тебе був квадратик, нам потрібно це наше в'язання повернути. Ось так. Ми його просто повертаємо. Знову ми правші, якщо ти правша, то ти в'яжеш правою рукою, ти знову в'яжеш в ту ж саму сторону. Але нам буде незручно зараз в'язати, тому нам потрібно зробити одну петлю підйома. Це звичайна повітряна петля, тобто ми хватаємо ниточку і просто протягуємо. Ця петелька нам не потрібна в плані в'язання, вона нам слугує як артикль в англійській мові, просто для того, щоб зручно повернутися, щоб в нас було місце. І ми знову вкололи в дирочку, вийняли, коли в нас дві ниточки, ми їх пров'язали. В наступну дирочку зайшли в дирочку, вийняли. Коли в нас дві ниточки на крючку, взяли третю, протягнули. Все. І так, ось так до кінця рядочка ти продовжуєш знову. Періодично прораховуй, щоб у тебе була одна і та ж сама кількість стовпчиків в рядочку. Чому? Тому що дуже легко запутатися ось тут на початку і ось тут в кінці. Це самі такі моменти, коли ви найчастіше запутуєтесь, тому перераховуй, знай, скільки в тебе стовпчиків в самому рядочку, і щоб воно так тривало завжди.